Слава Україні! Розпочалась сімсот п'ятдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сімдесят два бойових зіткнення. Загалом російські окупанти завдали чотирнадцять ракетних та сімдесят п'ять авіаційних ударів, здійснили дев'яносто п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Минулої доби російські терористи атакували Україну, застосувавши двадцять два дрони типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України сімнадцять цих ударних безпілотників було знищено. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Вовчанськ, Гоптівка, Басове Харківської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося близько ста сорока населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Куп'янському напрямку російські загарбники здійснили два безуспішні штурми позицій Сил оборони України в районі населеного пункту Синьківка Харківської області.